Повна вантажівка медичних матеріалів – це допомога від благодійного фонду двом лікарням Дніпра. Серед того, що передали, вкрай необхідні набори для хірургічних та реанімаційних відділень.
Привезли товари для травматології. Це те, що хірургам, які рятують життя, необхідно щодня, і воно використовується і закінчується постійно. Ці запаси необхідно поповнювати.
Волонтери цього благодійного фонду забезпечують дніпровські лікарні не вперше. Лікарі завчасно складають списки з найзатребуванішими препаратами та витратним матеріалом.
Це і милиці для поранених, це і перев'язочний матеріал, якого дуже часто не вистачає і дуже він багато розходується, бо поранених много. Велика потреба, я ж кажу, що в перев'язочному матеріалі, в цих розчинах, велика потреба у нас в знеболюючих, в антибіотиках.
Цього разу частина меддопомоги надійшла двом лікарням Дніпра. Інші волонтери повезуть у військові шпиталі на фронт. Препарати та усе необхідне фонду передали зі Сполучених Штатів на суму в 3 мільйони доларів. Допомогу розвозять по лікарнях країни та в першу чергу орієнтуються на стабілізаційні пункти на передовій.
Ми їздимо, допомагаємо на нуль. Ми їздимо не тільки звільнені території, навіть на території, які ще не розміновані, ми все одно туди їдемо.
Окрім медичної допомоги, благодійники налагодили співпрацю з іноземними партнерами та навіть з ООН, які надають гуманітарку. Розвозять її ж самі волонтери.
Привет, мы заезжаем в Ямполь, это 10 километров от зоны боевых действий, от зоны активных боевых действий. Мы везем гуманитарную помощь от ООН, мы везем гуманитарную помощь от фондов.
Найбільше, що їх вражає, так це діти, яких батьки не вивозять із зони бойових дій.
Там ми зустрічали дітей, які серед зими, от ми місяць назад були, так, вони ходять в шльопках, хлопчики. На носок, правда, ну, але це зима. Люди дуже бідні, вони потребують нашої та вашої допомоги.
Працюють волонтери буквально під вогнем. Розповідають, буває і таке, що доводиться прискорюватись і швидко змінювати локацію. Це трапляється тоді, коли точку видачі гуманітарки знає ворог.
Короче, вот такая вот ситуация, но я думаю, мы тут еще часа два, полтора.
Та ці люди точно знають, заради чого допомагають та ризикують. Тож очікують черговий вантаж з-за кордону та планують відрядження на Донеччину. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.